8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Мільйони українців віддали своє життя, щоб перемогти нацизм. Сьогодні ми знову, наче повернулись у ті часи, і змушені захищатись від нацистського нашестя, бомбардувань мирних міст, звірств і знущань над мирними людьми, депортації наших дітей, але тепер це вже нацизм з російським обличчям. Українські воїни сьогодні ведуть боротьбу з російськими окупантами задля того, щоб реанімоване в Кремлі зло не поглинуло усю Європу. І знову, як і 79 років тому, для перемоги над нацизмом потрібна єдність усього цивілізованого світу. Лише разом ми можемо зупинити російський нацизм і здобути перемогу. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
On May 8, Ukraine and around the world celebrate the Day of Remembrance and Victory over Nazism in World War II, 1939, 1945.